Друзі, всім привіт! Аврора, нові акції, великі знижки, новинки в асортименті. Запрошую до перегляду. По акції кухоль скляний, дитячий мікс 240 мл, різні малюнки, тваринки 34 гривні. По акції чашка порцелянова фігурна, пряник 139, коштувала 169. Чашка фарфорова з фігурною ручкою, сніжинки, червоний, білий колір 59 гривень, коштувала 77. Чашка порцелянова з різдвяним малюнком 49 гривень, коштувала 69. Чашка порцелянова різдвяна 55. По акції чашка порцелянова Аврора, щенячий патруль 200 мл об'єм, різні малюнки 59 гривень. По акції кухоль порцеляновий з термомалюнком 69. Келих для вина скляний, колір в асортименті 129. Тарілка десертна, пластик з різдвяним малюнком, білий, червоний, зелений колір 34 гривні, коштувала 55. Тарілка пластикова у формі ялинки, малюнки різні 15 гривень. Ємність для спецій порцелянова різдвяна, біла, червоний колір 44 гривні. По акції сковорода алюмінієва антипригарна, густо, хайлен мате, діаметр 28 см, 249 гривень. Новинка на полицях кастрюля емальована з кришкою іділія. Малюнок гарбуз 2 літра 299. Знову на полицях друшляк металевий круглий з ручками 169 гривень. По акції миска глибока з червоної глини, гравірування 58 гривень. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий, високий, діамедія 54 гривні. Піднос пластиковий круглий з ручкою, окантовкою, з написом 99 гривень.
По знижці напій безалкогольний негазований зен з насінням базилік 250 мл в асортименті 37 гривень. Цукерки вафельні, дубайські з фісташковою начинкою 19. Смачна новинка халва соняшникова, сезам, ванільна 60 грам 9 гривень. Паста шоколадна, шокофіні, горіх 400 грам 69 гривень. Молоко згущене з цукром Полтавочка, нежирне, дойпак 290 грам 37 гривень. Вата цукрова, бамза 30 грам, в асортименті 17. Крем-паста шоколадна, пандалада фундук 250 грам 69. Маршмеллоу їж наші веселі пружинки. Полуниця 175 грам 39. Новинка й зараз акція. Шоколад молочний. Ріферо Kids Monsters 50 грам 22 гривні. Шоколад молочний Ріфера 35 грам 19. Шоколад молочний Альпініо Merry Christmas 64 гривні. Набір цукерок шоколадних Millennium J Joy, новорічний календар 144. Набір цукерок новорічних Конті, подарунковий від Конті 197 грам 63 гривні. Набір цукерок шоколадних подарункових Millennium Golden Nut 150 грам 139. Напій какао розчинний Макати Кінг 150 грам 49 гривень. Новинка набір для приготування куті Аврора різдвяна з родзинками маком 280 грам 34 гривні. Фігурка з кондитерської глазурі Санта 24. Цукерки з молочного шоколаду котячі язички 100 грам 99. Маршмеллоу Make Joy Christmas 60 грам 37 гривень. Набір цукерок шоколадних праліне з арахісом 120 грам 144. Набір подарунковий Бескіс, чашка порцелянова з цукерками праліне 189 гривень. Набір подарунковий Бескіс, чашка шоколадною бомбочкою 229.
По знижці набір цукерок глазурованих Файнит Соната новорічний 350 грам 129. Форма для випікання силікон Савоярді 10 штук, зелений колір 29 гривень. Ланчбокс пластиковий, герметичний, циліндр, рожевий блакитний колір 77 гривень, коштував 99. Кошик, сухарниця пластикова кругла, ніжність 29 гривень. Бокс універсальний з ручками 0,3 літра 9 гривень, 1 літр 19. Калькулятор простий, в коробочці 99 гривень. Набір форм для печива, метал, фігурні Аврора 4 штуки 59 гривень. Шкарпетки жіночі демісезонні, високі лети, однотонні 29 гривень. Шкарпетки жіночі зимові високі, лети, меланж, розмір 23-25, 34 гривні. По акції скатертина до столу кругла, однотонний колір 59 гривень, коштувала 99. Обруч для волосся металевий з пухнастими вушками. Різні кольори, ловіт 59. Блокнот А5, тверда обкладинка з принтом аніме, 80 аркушів 59 гривень. Колготи жіночі капронові леді Сабіна Класік 40 ден, розмір 4, 39 гривень. Набір чарок пластикових яскравих 6 штук 75 мл 29. Кашпо декоративне металеве підвісне, різні кольори 29 гривень, коштувала 55. Набір заколок затискачів для волосся Лавіт 2 штуки, на блістері 39 гривень. Блокнот на спіралі з пластиковою обкладинкою 3D 9 гривень. Велика знижка, набір декору на Хеллоуін, гарбузики 2 штуки 9 гривень. Підстругачка канцелярська з контейнером, олівець 9 гривень. Набір маркерів для малювання двосторонній контейнері 24 штуки 197. Набір резинок канцелярських 100 штук 15 гривень.
Набір маркерів текстових, котик, в наборі 6 штук 55. Порошок зубной відбілюючий, лісова ефірна олія, лимонна м'ята 22 гривні. Щітка зубна Продент Ідеал, середня жорсткість 34 гривні. Набір щіток зубних в контейнері 3 штуки 39. Набір зубних щіток в коробочці 2 штуки 44 гривні. Бальзам для губ Ловіт в асортименті 27 гривень. Крем для тіла парфумований Ліора Flowers 260 мл 99 гривень. Гель для очищення обличчя 84. Пінка для вмивання жирної комбінованої шкіри Elen Cosmetic Detox 64 гривні. По акції антиперспірант унісекс гелевий Сініта кулька 34 гривні. Піна мус для укладки волосся Тафт Мега фіксація 200 мл 169. Шампунь, кондиціонер для волосся 2 в 1 Еколайн з олією пшениці, екстрактом маку 49 гривень. Маска догляд для фарбованого волосся 2 в 1 Еколайн 200 мл 39 гривень. Шампунь гель для душу чоловічий Sport Star 250 мл 44 гривні. Лак для волосся Leda Style мега сильна фіксація 160 мл 69 гривень. Бальзам тонуючий Forte Vita 49. Прокладки щоденні Bella Panty Soft Deo Fresh 20 штук 29 гривень. Прокладки урологічні жіночі Тена Леді 28 штук 88. Крем база під макіяж триколірна Лавіт 77 гривень. Крем пушон тональний для обличчя зі спонжем Лавіт 119. Гранули для білизни парфумовані Ленор Золота орхідея 139. Набір блоків для унітазу Брев Сила Актив Лимон 3 штуки 159. Набір блоків туалетних Брев Спа Моменти 3 штуки 159 гривень.
Кондиціонер для білизни Ленор, золота орхідея ваніль 1 239 літрів 214 гривень. Набір рушників паперових паперо 2 штуки 39. Серветки паперові Сафі 35 штук 6 гривень. Рушники паперові білі 150 листів, двошарові 39 гривень. Серветки для прибирання універсальні Оптималь білі 30 штук в рулоні 44. По акції подушка декоративна квадратна з двохстороннім принтом. Розміри 40 на 40 см, в асортименті 129, коштувала 179. Кошик органайзер навісний, різні кольори 19. Пакети для сміття Фрекен Бок, аромат апельсина з затяжками 12 штук 39 гривень. Органайзер для дрібничок з шухлядами Хаус Біхаус 99 гривень. Набір губок кухонних ароматизованих Фрекен Бок 6 штук, оранж 39. Засіб для видалення забруднень труб екологічне, Кріт 8 гривень. Засіб освіжаючий для унітазу 5 в 1 8 гривень. Таблетка для бачка унітазу Домус Блю 19. Гель для прочищення зливних труб Кріт Турбо 1 кг 49. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль 49 гривень. Засіб для миття підлоги Сана 1 літр, лимон лаванда 39. Засіб для миття ванної кімнати Еліо Океан спрей 500 мл 54. Засіб для миття кухні Еліо Лайм спрей 54 гривні. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 39. Рідина для миття посуду Лимон Фреш пол-літра 29. Засіб для розгладжування тканин Оліме рідка праска 59 гривень. Серветки абсорбуючі для захисту кольора тканин 12 штук 46. Серветки для відновлення чорного кольору 89. Відбілювач для тканин Калушанка універсальний 900 грам 109 гривень.
Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 1 кг 124. Засіб відбілюючий гелевий Онікс Цитрус 46. Гель для прання кольорових білих тканин Грюнвальд 3,5 літра 119. Серветки паперові сілки новорічні 18 штук 19 гривень, 16 штук 16 гривень. Серветки вологі дитячий шик з клапаном 110 штук 49. Серветки вологі дитячі шик 64 штуки з клапаном 34 гривні. Гель для душу Artline 400 мл в асортименті 49. Гарна знижка набір бомбочок для ванни Ловіт Адвент календар 14 штук 319 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.